Ти вже дорослий, слухняний, да? Чак, ти дорослий, слухняний. Розумничок такий, да? Такий розумничок. Да. Досвідчений.
Сьогодні ми знаходимося на дресирувальному майданчику Смілянського клубу собаківництва «Сан-Голден» Федерації поліцейських собак KUPAU. Це організація сприяння армії та обороні, також цивільного безпеки. Тут люди мають можливість навчати своїх собак для своїх власних цілей, також пройти підготовку по цивільній обороні, також пройти різні курси, як загальний курс навчання, захисна служба, собака-компаньйон, обідієнс та інші нормативні форми навчання. Одною з приємних моментів є те, що майданчик працює вже майже 15 років. За ці роки вже навчено більше 4 тисяч собачок. Важливим вкладом діяльності організації Федерація поліцейських собак KUPAU є те, що наші собачки першим ділом безпечні для нашого суспільства та виконують свою службу в різних органах Нацполіції, ЗСУ, НГУ та з корисних моментів, котрі проводить організація. Організація проводить факультативно, працює пансіонат, готель для навчання. Тобто ви можете здати собачку як на перетримку. Також проводяться курси сервіс дог, собака емоційної та медичної підтримки. Також проводяться змагання та виставки.
Луна, Луна. Ти така лагідна. Ось тут така лагідна, ти така красунька, да. Така красунька. О, вчаться лежати, виконувати команди. Угу. <laughs> Ну, так це своє виконання команд. Стояти.
Садим.
Я просто обожнюю усіх собак.
Так, Ксюшка.
Але сьогодні моєю улюбленою була саме такса.
Молодець. Хорошо.
<laughs> Така вона прикольна.
Так, тепер
Почти сидить. <laughs> Такса почти сидить. Команда стоять. Сидіть.
Лоня. Будь ласка.
Так.
Хорошо. Будь ласка.
Так. Садим. Що команда сидит? Рывочек назад, хвост 45 градусов давления назад. Команда
А ви помітили, що шпіц контролює весь процес.
села. Якщо ми робимо зразу сів і зразу поводок пропустили.
Це собака кінолога Дмитра, і він тільки все контролює, щоб всі все правильно виконували.
Не должно бути цепання. Цепаємося собаку, собака цепається грам. Вот. Чуть-чуть розслаб поводка.
Співробітник.
Лежать. Положили так само. Розпрямились, надавили. І полегенько сіли. Ви ж елементарно, ви що можете теж. Елементарно, якщо ви будете все время стояти, так, если він буде лежать, то ніхто вас питати не буде. Собака ниже 45 сантиметрів является де-факто вне закону про захист домашніх тварин і вне статті 154.
Друзі, обов'язково додивіться до кінця, там будуть самі найцікавіші кадри, я вас запевняю.
Вот, пару свежих руку. Вперед. Садим. Раз, два, три. Добре. Я знаю, це фраза. Дивлюсь, блін, паровозик. Думаю, ну, мабуть, масло під'їдає. Дивлюсь на щупать, думаю, дурак я. Щуп то для мене. Да, но понимаешь, працюють, то
Моя красуня, моя улюблениця.
не значить, що нас це кольцо до кольца практично.
Ой, красунечки, ох, ви красунечки такі.
Аккуратно нажимайте, то есть не дергайтесь.
Красопеточки. Скажи, а я не хочу з усіма, да? Скажи, я не хочу з усіма, да? Да, ти красунчик такий.
А як її звати?
Зараз виконується проходження вісімкою.
У нас в жизни не может быть легкой. Щелкает поводок, то же самое положение. Рядом. Главное, чтобы она не... О, вот она не осталась. Так, Сусанна Володимировна. Хорошо. Разговаривай, разговаривай, напоминай.
Молодець, дуже гарно справляється з завданням. Розумничка.
И укладка. Лежать. Лежать. Тон. Ти не ляже, подлиннее. Повисну третій раз.
Ой, розумничка.
Отдать. А?
12:49. Якщо у мене там 12:49, то це значить, що 12:50. Тому що на минуту менше, вона вчора показує.
Молодец, тут, ну, в принципе, это нормально сработало.
Ну.
І лабрадорчик молодець. Хоч йому ще тільки 5 місяців, але він дуже старався.
Можно произвести рывок торможения.
Дуже старався, але ну трошки його такса оцього відволікала.
Что таки? Нет. Якось матеріалу так не буде Я ж говорю, просто що сьогодні? Сьогодні у нас громки, сьогодні у нас виставка.
Ну да.
Усі молодці. Вони мені всі сподобались.
Іра, давай, давай, давай.
Ну, малінуашка – це особливий випадок. Ну, так йому хотілося просто гратися, а не виконувати якісь дурацькі команди. Ну, так <laughs> хочеться гратися, нема сил втримати.
Він гратися хоче. Він хоче гратися.
Пішли, потягнемо.
А шпіц пряник усе ретельно контролює, <laughs> не відходить від хазяїна.
Класний пес, да? Ну, красавець.
Садим. Садим. Садим, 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 садим. Іра, садишь. Здороваемся. Кругом. Разошлись. Шагом марш. Стоп. Направо. Шагом марш. Два рывочка. Медляк. Медленно пішли. Медленно, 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 медленно. Медленно. Нормально здоровый. Іра, тяни. Тепер. Стоп. Направо. Друг другу навстречу. Шагом марш. Стой, садим. Лабрадор буде малі. Садим, садим, садим. Що він у нас робить між ног? Садим, садим, садим. Поздоровались. Кругом. Розвернулись. Шагом марш. Кругом. Усадка. Тепер. Володя, Саш, друг друга навстречу. Ні, там они притул. Вот мені надо притул.
Остановка. Задом, задом, задом.
А цій малечі якби гратися. Їм ніякі команди не цікаві, якби погратися.
Посадка, посадка.
Мало місця сісти, не вистачає.
І я скористалася можливістю побути біля Чака.
Такий мудрий, ти вже дорослий, слухняний, да, Чак, ти дорослий, слухняний.
Він медаліст, він досвідчений.
Розумничок такий, да? Який розумний.
Ну, а саме цікаве саме зараз – захист господаря.
Така красуня.
Варенька дозволяє себе брати на ручки і гладити.
Гладі.
А от Пряник, її братик, ні. Він в руки не дається, тікає.
Така пухнаста.
Які ж вони милі. Друзі, чекаю на приємних коментів, а також вподобайок. Хто не підписався, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!